Найближчими днями в Україні очікуються дощі з грозами та мінлива хмарність. Прийдешньої суботи опади синоптики прогнозують у західних областях, а у неділю дощі помірної інтенсивності у західному, центральному і північному регіонах. Справжнє календарне літо засвідчать температурні показники. Повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти градусів. На Полтавщині першого червня хмари на небі не з'являтимуться. Синоптики обіцяють сонячний і бездощовитий день. Температура повітря світлої пори доби плюс двадцять дев'ять градусів, вночі плюс сімнадцять. У Кременчуці перший день літа запам'ятається погожою погодою. Лише яскраве тепле сонце і ніяких опадів. На термометрах плюс двадцять дев'ять градусів вдень, вночі температура повітря становитиме плюс шістнадцять. Упродовж суботи у Горішніх Плавнях небо буде ясним і хмари не затьмарять його до завершення дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять, вночі вона опуститься до плюс сімнадцяти. Вітер південно-західного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Наступного дня вікенду, у неділю, сонце буде активним, проте переважно ховатиметься за хмарами. Температура повітря світлої пори доби залишиться незмінною – плюс двадцять дев'ять градусів. Після опівночі опуститься до плюс дев'ятнадцяти. До сьогодні найтепліше перше червня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесят другого року – плюс тридцять один. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого – п'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.